Добрий день, діти! Ось і настав останній місяць зими – лютий. Погода у ньому дуже мінлива. Одного дня може бути сильний мороз і завірюха, а наступного вже відлига. Тож треба продовжувати підтримувати птахів у цю нелегку пору року. Вони хоч і готуються до зими, але цих запасів харчування дуже мало, щоб прожити всю зиму. Ми можемо влаштувати на вулиці годівнички та покласти туди насіння, овес, просо, пшеницю, шматочки ягодів та фруктів, а також несолоне сало. Подивіться, до годівниці прилетіла синичка та снігур. А ось і горобчик приєднався до частування. Давайте зробимо свою годівничку з ось такими пташками-друзями і насиплемо їм зерняток. Хай почастуються від душі. Для цього нам потрібно аркуш паперу з попередньо намальованими на ньому гілками дерева, хвилястий картон, вирізані елементи з кольорового паперу, насіння, клей та ножиці.
Ми зробили годівнички для горобчика й синички, корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка й сирок, щоб пшенця їм повну жменьку і горішків чималенько. А пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали, так спасибі нам сказали. Ми зробили годівнички для горобчика й синички, корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка й сирок, щоб пшенця їм повну жменьку і горішків чималенько. Ми зробили годівнички для горобчика й синички, корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка й сирок, щоб пшенця їм повну жменьку і горішків чималенько. А пташки як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали, так спасибі нам сказали. Ми зробили годівнички для горобчика й синички, корму також принесли, щоб голодні не були. Крихти хліба і жовток, ще насіннячка й сирок, щоб пшенця їм повну жменьку і горішків чималенько.
До побачення, малята! Чекаю фото ваших робіт.